Добрий ранок. Красуня Міса вже бігає тут. Вивела їх сьогодні з самого ранку. <clears throat> Ну, як з самого, в дев'ять. От сонце ще досить низько, тут мороз. От. Але на сонечку вже так тепліше набагато. Дитьо бігає, їй вже сьогодні восьма доба. Ну, можна сказати, вже тиждень. Дуже така цікава. <laughs> Все їй треба. Гризе пеньок. Трошки вже починає під'їдати сіно. От з мамкою стоїть. Грета молодець, не обіжає. Та знаючи, яка вона, то це для неї дуже сильний прогрес. Вона це перший раз, що стоїть е, не на прив'язі з лошам. От. Дуже схожі у них мордочки. Та руденька така загагулінка. Міса, ходи сюди. Ти тут пеньок цікавіший. Десь вже як буде через пару днів ще погода, то вже випущу їх разом з табуном. Хай вони там гуляють. Та? Хрум-хрум. Де ти валялась? Така мурзата. Вже вона за тиждень така прям стала. Ну, видно, що Грета кормить її гарно. Це видно по лошаті, вона бодренька така. Підстрибує. Зараз вона щось там шукає. Ну, зараз схожу ще в табунчик. Покажу вам, бо вони пішли тут і далі. Там весна, а там зима.